Цією святою особистістю, і Господь поклав вам це на серце, безсумнівно. І сьогодні, завдяки вашій тій цікавості, знає вся єпархія наша, не тільки наша єпархія, цього святого. Я думаю, якби не ви, це однозначно. Ми б ніхто навіть не знали, що є такий святий. Можливо, десь би чули, десь би прочитали трошки в календарі. Але то, що ми б його не любили, так як ми його зараз любимо, це однозначно. Тому, владика, кожний рік із моїх уст будуть лунати ці слова вдячності за те, що ви відкрили нам таку велику людину у святих, який є у Господі. Також, дорогий владика, сьогодні нам було справді дуже приємно те, що ви благословили провести нам при нашому приході міжнародну молодіжну зустріч. Для нас дуже важлива така соборна молитва із ще одною помісною православною церквою чеських земель і Словаччини. Були її представники, яких особисто перед цим, як вони сюди їхали, на прийомі благословив і дав, як то має бути, грамоту для цього. І предстоятель цієї церкви, якого ви рукополагали, який вас дуже любить і про вас дуже відзивається в дуже хороших тонах, що можуть підтвердити самі священики, митрополит Ростислав. І сьогодні для нас це тим важливо, що ми бачимо, що ми єдині. Колись наша єпархія була єдина, тепер розділена, але ми єдині, бо нас єднає Христос. Ми різні церкви, але ми єдині, тому що ми тут біля чаші, очолювані вами цією соборною молитвою, сьогодні причащались єдиного Христа. Тому дозвольте, владика, декілька слів промовити з нагоди цього свята, з нагоди цієї зустрічі міжнародної, і отцу, який очолює цих священиків, отцу благочинному з міста Сніна, яке тут поряд, біля Великого Березного, отцу Ігорю.
Високопреосвященніший владико, дозвольте ми вам передати найсамперед привіт, поздрав від нашого владику, блаженнішого Ростислава, котрий, як отець Віктор сказав, вас дуже любить і за вас видить, поважує вас за одного такого зо своїх старців, він роками молодший, а котрий нам тут благословив, щоб ми тут могли низько бути і участвуватися тої великої радості. Дякую вам дуже красно, Високопреосвященніший владико, що сте ви нам благословили. Мені, отцу, моїм собратам і нашої молодіжі, що ми тут низько могли бути на тому великому празднику, а скуточно переживати і наслаждатися тої духовної благодаті, тої радості, котра тут є. Хочу подякувати дуже красно отцу Віктору, котрий нас тут позвав. Хочу подякувати молодежі, ту бути з Ужгороду, котрі нас проваджали на тому стретнуті, отцом духовним, котрі з нами були. Ми були 3 дні, ходили по святинях Закарпаття, по монастирях. Ми кланялися мощам.
Йову Угольському, Алексію Карпатському, Карпаторуському, котрого у мене мощі його суть в моїм храмі в Снині. А про нас є то дуже дашо велике, лебо вони були стовпи православ'я не лише на Закарпаттю, але вони були стовпи православ'я і суть стовпами православ'я і у нас, на Восточній Словакії, лебо і у нас ми ростемо з одного коріння. Так як отець Віктор казав, наші єпархії колись були одна єпархія. А хоч є між нами границя, але тут та границя не бранить, щоб через нього переходила наша любов, взаємна любов, взаємна уцта, взаємний респект і взаємна поміч і сполупраця. А я в нині všetky нас, котрі сме прийшли зо Словакії, вам дуже красно дякую. Дякую Господу Богу Всевишньому, що нам доволив тут з вами бути. Дякую вам, Високопреосвященніший Владико. Дякую вам, отче Вікторе, і všetkým вам, котрі сте уможнили між вами перебувати. Лебо то є про нас дуже велике. Ми прийдемо дому, а будемо кожному говорити, як добре нам то з вами було. І скоро тебе.